Урочисті заходи у Житомирі в день 9 травня розпочалися на Майдані Перемоги. До пам'ятника визволителям міста принесли квіти житомиряни усіх поколінь.
Этот праздник очень, как говорится, влиятельный и должен быть всегда, постоянно он.
У меня дед один прошел войну, второй вот еще живой ветеран. Вот я пришел, он где-то здесь на этом празднике где-то ходит. И я хожу, вот ребенку показываю. Но это наш праздник.
Продовжились урочисті заходи біля монументу слави. Для усіх бажаючих туди дістатися були виділені спеціальні тролейбуси. День перемоги у Житомирі, як і по всій державі, цього року минув без гучних маршів та святкувань. Люди просто дякували тим, хто здобув мир для України 69 років тому.
Сьогодні хвилюючий момент. Ми повинні пам'ятати історії, уроки історії 69-річної давності, коли ми змогли вигнати окупанта з наших земель. Сьогодні перед нами стоїть такий самий виклик. Ми повинні консолідуватися, ми повинні забути про вчорашні непорозуміння.
Ми повинні зберегти мир і спокій в нашій державі і можливість всім нам самим вирішувати, як жити, як будувати державу і дійсно разом робити її такою, де люди будуть жити щасливими, заможними і не думати, що війна знову може насунутись на нашу державу. Я ще раз вітаю, ветерани, вас із святом Великої Перемоги. Поминемо тих, хто загинув на фронтах. Довгих років життя тим, які ще мають можливість бути разом з нами. Слава ветеранам! Слава перемозі! Слава Україні!
Шановні ветерани, дякуємо. Дякуємо за те, що ви зробили в 45-му році. Дякуємо, що ви зробили після війни і відбудували Україну. Дякуємо за підтримку, коли Україна отримала незалежність. Дякуємо вам за те, що ви виховали онуків, дітей, які зараз, надихаючись вашим патріотизмом, вашим бойовим духом, виконують свій обов'язок, захищаючи незалежність України сьогодні на Сході і на Півдні.
Чи не кожен, хто прийшов до монументу слави, проводив паралелі між історією фашистської окупації та тим, що зараз коїть по відношенню до України її сусід. І ветерани, і їхні нащадки одностайні в одному: війна – це найстрашніше, що може бути, і це те, що ніколи не повинно повторитися.
Це ж були такі браття, таку війну пережили і победили їх. І вдруг друг перед другом стануть на прицел, надивитися на один на другого. Хіба це можна? Це Бог розум забрав у людей і так він їх накарав. Ну, я вірю в те, що верне їм розум і Тому що за нами правда. Ми віримо в то.
Не можу уявити, говоривши з ветеранами, чи хто-то міг собі уявити в 41-45 році у окопах, що з братнім народом ми будемо сьогодні воювати, що хто-то зазіхнувся на нашу територію. Напевно, неправильно це все відбувається, м'яко кажучи. Але я переконаний, що український народ з його віковими традиціями, він вистоїть, він переможе.
Хода ветеранів до підніжжя монументу слави супроводжувалася гучними оплесками від житомирян. Самі герої війни говорять, така вдячність їм значно приємніша гучних скандувань, польової кухні чи театралізованої війни під монументом, як це було у минулі роки.